Друзі, всім привіт! Е, Завтра буде нагорода нас, да? Вірні, не нагорода, а подарунок від Стетхема. Як було в тому році в нас із Вінні Джонсом, тут у нас від Стетхема. Е, Завтра з о восьмій годині, з восьмої години ранку і до першого січня двадцять п'ятого року теж до восьмої години ранку ви зможете забрати цей подарунок. Просто зайти в гру, не потрібно ніякий там ні бій зіграти, нічого, просто ви заходите, вам дарують танчик і, і стиль, два де стиль до нього буде. Е, що е, тут за танчик? Давайте коротенько пробіжимося. Відосик дивитися не будемо, кому цікаво, зайдіть, подивіться. В телеграм-групі я його теж викидав, він є у мене, кому цікаво, підписуйтесь, посилання буде під відео на телеграм-групу. Е, GSOR The Tank. Е, що це за танк? Це СТшка, у нас буде дев'ятого рівня. Е, що ми тут бачимо з приписочки? Тут в нього є хеш-фугаси. Це е, голдові хеш-фугаси в нього будуть. Тому, в принципі, це вже цікаво, да, виглядає е, торчик на хеш-фугасах і тому подібне. Ну, е, як ми бачимо, модельку свиснули із е, ПТшки Хсора, та, що у нас вже є давно в грі, тому нічого тут в цілому, в принципі, не поміняли, доварили тільки екрани на, е, на башту, да, як ми бачимо тут з відосу, ось показують отут, а це доварена, доварений екранчик. Скоріш за все, він буде в броні відігравати свою роль, там, можливо, буде там п'ятнадцять міліметрів. Ну, не суть, просто екрани. Але коліжен моделька тут обичного Хсора. ПТшки, та, яка в нас вже в грі є. Що ми тут бачимо? Середнє пробивання броні у нас двісті шістдесят вісім ми пробиваємо, двісті десять ми пробиваємо голдой нашими хеш-фугасами і звичайними фугасами ми пробиваємо сто п'ять міліметрів броні. триста дев'яносто альфа у нас базова, що в принципі доволі непогано виглядає як для СТшки, я скажу, доволі таки непогано. Хеша в нас дають альфу чотириста вісімдесят і чотириста вісімдесят у нас б'є обичний фугас. Ну, це означає то, що всі будуть е, гепать хешами, тому що хешами фугас є фугас, він пробиває. Ну, двісті десять е, пробой, я не скажу, що він якийсь там заоблачний. Тому о, дуже часто будете не пробивати на ці чотириста вісімдесят, але вони є, і що, в принципі, чудово. Міцність тисяча сімсот одиниць, непогано, як для СТшки. Максимальна швидкість вперед-назад, у нас сорок їдемо вперед, сімнадцять ми їдемо назад. сорок вперед не аби як це бистро, тому, ну, не знаю, таке собі. Потрібно дивитися, як він в цілому буде набирати, яка в нього буде динаміка. Ну, турбач тут прям по-любому буде становитися. Назад їде сімнадцять Ну, непогано, скажімо так, непогано. Назад їде непогано. Е, вогнева потужність. Ось як ми бачимо, тут основний буде підкалібр, хеш-фугас і осколочно-фугасний. Да, летять доволі такі вони непогано. Е, по середній шкоді вже ми дивились. Розкид у нас нуль тридцять п'ять і час зведення у нас дві і п'ять секунди. В цілому непогано, як для СТшки, плюс екіпажик, там, плюс туди-сюди, я думаю, ну, в цілому буде непогано. Польова модернізація ще прокачається, тому отут, я думаю, тут до двох секунд, там, до одної і вісім секунди можна буде опустити взагалі без проблем. І тут там на нуль два там якихось метри можна буде поправити, там нуль тридцять два. Боєзапас у нас іде п'ятдесят снарядів, час перезаряджання гармати дванадцять секунд. Ну, скажімо так, багатовато, ну, в принципі, досилач, екіпаж своє діло зробить, я думаю, теж буде і дев'ять секунд пускати. Ну, все одно це буде якби багатовато для СТшки. Кути вертикального наведення мінус одинадцять. Пушка гнеться чудово просто взагалі. Мінус одинадцять – це дуже гарно, дуже гарно. Від рельєфа відігравати можна буде чудово. Плюс є непогані наклони, є екранчик, я думаю, щось танчить він буде. От щось він буде витанковувати по-любому. Ну, вгору е, взагалі не піднімається. десять – це взагалі нічого, вона, пушка там не, ну, не, не піднімається. По живучості, е, ну, маскування немає сенсу в цілому дивитися. Дальність зв'язку сімсот п'ятдесят, огляд триста дев'яносто. Е, маловато, но є непогано. Е, бронювання корпусу сто в лобі, п'ятдесят борта, тридцять вісім корма. сто в лобі. Нема collision моделі на сайті, я б хотів би вам показати, скільки буде приведеної броні, але нема collision моделі. Завтра на стрімі ми його обов'язково покатаємо, обов'язково подивимось його приведену броню. Я думаю, корпус тут буде не дуже великі, там будуть показники. Плюс-мінус буде там, можливо, сто вісімдесят. Тому це е, сразу нам говорить про те, що пробиватимуть нас всі, починаючи від сьомого рівня, пробиватимуть всі без, практично без проблем. Бронювання, бачите, у нас іде сто п'ятдесят два міліметри, непогані є кути, знову ж таки, повторюю, і є екранчик. п'ятдесят один у нас іде борт і тридцять вісім корма. Е, тут, я думаю, десь буде, ну, за двісті по-любому буде, плюс екран, щось танкувати ми зможемо від рельєфу, але не все підряд. ПТшок танкувати ми практично ніяку не будемо, там пробиватимуть нас взагалі без проблем дев'ятий, десятий, навіть восьмий рівні голдою шитимуть взагалі без ніяких питань. Швидкість повороту башти тридцять градусів, непогано. Рухливість, потужність сімсот п'ятдесят кобил, питома потужність сімнадцять кобил на тонну, тридцять шість градусів поворот. Ну, е, я вважаю, що набиратиме він вяловато свою скорость сорок. Він їх, скоріш за все, буде набирати, але не так е, потужно, <laughs> так би мовити, як хотілося би. Тому е, виглядає ГСОР, е, оцей танк е, краще, ніж Patton the Tank, який був в тому році від Вінні Джонса. Е, ну, будемо тестити. Завтра будемо тестити на стрімі, подивимося приведену броню, подивимось на нього в цілому, що він може, як він грається. Е, тому завтра будемо це все тестити, дивитись. Ну, в рандомі завтра буде їх просто тьма, тьмуща цих танків, тому важковато буде відігру, відігрувати, да, і е, якби якусь таку стабільну оцінку йому дати, тому що практично суперники будуть однакові, як, як і ти, всі будуть грати на цих сорах, тому, ну, цікаво, звісно, подивитись, подивимось обов'язково. Е, судячи з відео, габарит у нього доволі таки немаленький, танк буде такий длінний, скажімо так, не дуже широкий, ну, габаритний він буде <clears throat> сам по собі. Отакий у нас ще є стильочок, нам дають. Ну, стильочок, щось подібне у нас вже є в танках, тому тут а, нічим не здивували, скажімо так. Ну, дають і дають, і на тому, і на тому дякуємо. Тому такий у нас буде танк, обов'язково завтра подивимося. Він буде не преміумний. Це буде акційний танк, як і Patton the Tank. Це буде просто акційний е, танчик. Тому завтра, завтра подивимося, що воно таке і е, з чим його їдять. Буде дуже цікаво на ньому покатати. Но виглядає він трішечки краще, е, трішечки краще, ніж Patton е, the Tank, це однозначно сто відсотків. Високий рівень небезпеки. Вибачаюсь. Е, тому такі от справи. Е, друзі, заходьте завтра в танкач, обов'язково забирайте, не потрібно нічого буде робити, просто зайти в гру, забрати свій подарунок. Е, безкоштовно, що доволі таки непогано і радує. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал теж підписуйтесь, підтримуйте канал. Всім дякую, бережіть себе, до скорих зустрічей. Пока-пока.